Всім доброго ранку, мої хороші. Подивіться, який красавець вимахав. Ну це ж надо. Це ще ж дощів не було, це без дощів. Бачите, якби дощі були, то що?
Це мала миска буде, мабуть.
Ех. Ну, скільки буде, другу візьмеш. Так, сьогодні в нас така робота з Валерою. Обриваємо перець уже. Валера буде його обривати та будемо зривати вже. Вже нема чого витрачати воду. Хватить нам, достатньо буде, слава Богу. Це ми третій раз за сезон збираємо.
Ну, крім того, що так рвали.
Ну да, що рвали і куди нам треба. І на їду, на салати, в борщі, в супи, куди хочеш. Ого.
Ну, хоч і маленький він наш, він нас порадував.
Порадував, порадував.
Хоч там писали, що не красивий, ну так, нам красивий.
Нам красивий і хороший, наший. І ми довольні ним залишилися. От бачите, перший раз, коли розрішила Валері рвати, так він його щось там дзьобав, дзьобав.
Ну, так це вже все, ми ж його убираємо, так можна не жаліть.
<laughs> Боявся його відщупать, відірвати. А зараз он, дивіться, як шевелить руками бігом. Бачите, дивіться, раз, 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 раз.
Ну так я його жалів, <laughs> а тепер я його ж буду виривати, убирати. Хоч і такий, ну він.
Ну, він є.
Ну він наш. Ще ніколи так скільки він у нас не родив от на цьому місці, да?
Да. Да. Та не тільки на цьому місці, взагалі тут.
Ну на дачі хороший вже родив.
Ну, то ж на дачі, а тут. О, прийшов помощник Валера, лови.
Як завжди.
О.
На. На, Кузя. Перчик будеш? О, а що дивися, брак у роботі, пропустив.
О.
На, Кузя.
Да, у нас,
Оце ж ти поміг, ти прийшов, і я побачив.
ну, та ще й такі красавці, о, дивись. Е?
Та здорову миску треба було брати, а ти сказав, бери маленьку.
Ну, то зараз піду принесу тобі здорову. Так що то так, такі діла. А? Мордяшка наша ходить. Що, Кузічка?
Уже кучеряву баришню виривати.
Угу. А ну дай я семена трошки з неї візьму. Щось ні кучерявої баришні в цьому році, ніяких семян нема. Кину туди острий.
Нехай ще поживе, не виривай.
Хай поживе.
Да.
Ну, а цей кущик ще бо ще плодоносив, ну хватить, вже будемо і цвіте.
Да, цвіту.
Ну, це вони так в такому стані, тому що я його перестав поливати. Щоб він уже, щоб не жалко було.
<laughs> Ну да.
Щоб він не ріс, бо жалко.
Уже перестали поливати і помідори, і огірки, і перець, усе. Все, убираємо городи, вже все, усе убираємо.
Щоб все засихало вже, та вже <laughs> не мучиться. Правда, помідори і огірки не здаються, але Оля щупає їх.
Ну, помідори, да. Ой, ні, і огірки теж вже посунулися, ти ж не поливаєш?
Ні, я ж перестав поливати, і вони зразу ж моментально.
Убираємо. Не сьогодні, завтра вже морози стукнуть.
А помниш, як у минулому році отака погода стояла, да? І ну що, вибирати, та що нехай перчик поросте. А потім, та давай вирвемо. Тільки вирвали. Сьогодні вирвали і ночі мороз стукнув, помниш?
Да.
Якби не вирвали, пропав би.
Померз би. Ну,
І теж так тепло-тепло було.
на даний
Повезло нам тоді, чуйка сработала.
Да.
Утром встаємо, все листя чорне, він весь чорний. А ми довольні, відро з перцем стоїть.
<laughs> А на даний час бабине літо. О, тому що спека сьогодні, можна роздітому голому ходити.
Та й вчора ж було, не холодно було.
Та й вчора. Ось, заховався Кузічка у холодочку і довольний.
Давай, хазяйка, ще одну миску.
Ще одну миску, ну, зараз піду. Несу ще одну миску, може вона й мала буде, але хай рве. На,
Дякую.
великий рости.
Є ж даже неплохі екземпляри були.
Да. Та все переріжеться, піде у морозилку. На борщі, да?
На борщі, супи, подліви, на все.
Угу.
А я люблю, оце він такий пахучий оце. Отакий простий перець.
До речі, оцей помідор, це я положила тут, він там трошки гнить почав на семена. Чуєш?
Ну, то сама буде собирати.
Хорошо. Отак ми працюємо кожного дня якась робота, кожного вечора.
І це ж ти пішла і каже, я пішла, принесу ще одну маленьку миску, бо вона не влізе. І принесла ж таку, да?
Ну, маленьку принесла. Яка була чистенька, ту й принесла, бо по здорову треба в хату йти, а я не хочу.
Ти ще блюдце принеси мені.
Принесу. А що ти думаєш? Я така дурна, що принесу.
Так, не рви мої помідори. Грушки то мої.
Що це вони твої? Це мої.
Ну, та ти любиш такі, я знаю. Ось бачиш, які апельсини.
Угу. А ось на цьому кущі стільки.
Диви. Весь кущ перцеві.
Угу.
А якщо б підживляли б, та під цей, да?
Ну, ми ж не підживляли, тільки водою поливали все.
Да.
На той год, якщо все буде добре, то будемо підживляти. А в цьому році так.
Ну, нам хватило і без підживлення.
В цьому році нам хватило з головою всього.
Хоч і засуха була.
Це ми ще, ой, і помідорів 3 рази менше садили. Перцю посадили,
Ну, перцю більше, ніж в прошлому.
ну, більше, да.
Потім
Огірків посадили тільки 3 ряда. 6 рядів, бо 3 ряда по 2.
по два штуки.
А то ж ми садили взагалі по 10 рядів, багато садили.
Ось бач, він же цвіте ще б він да. Ну він би морозів.
Ну, захочеш, то оставиш.
Ні. Ну він морозів боїться, маленький приморозок і йому буде.
Хай росте. Ну і все. А чого ти не зриваєш отой?
Який?
Ну, отой, ну, то.
От він цей.
Що, поганий?
Да.
Чого? В'ялий чи гнилий?
Який? Оцей іде.
Угу.
Цей ні. Такий білий. І там червоний він.
Понятно. Так, перейду сюди. Опа. Зато щириця оця дородна. Оп. Все, заховалася. Отакий урожайчик. А ззаду ото кущі чого пооставляв. Везде треба контроль. Везде.
Тобі повезло, я уміщаю.
Уміщай. Ще в ту миску можна зверху положити.
Можна.
Там є місто.
Воно пропустив.
А ти та там зараз мені треба після тебе йти та собирати. Це так завжди. Все. Отак і собрали ще раз свій урожайчик. Я його поріжу по кульочках, у морозилочку, та й будемо.
Да, витягнув кульочок, кинув.
Да, будемо зимою смакувати.
Отак.
Отак. Щас ще зроблю фотографію, який хазяїн виростив перчики стільки. Та так і буде.
Все?
Ні, не все, ти ще щось должен сказати.
А що сказати?
Ну, я там знаю.
Всім привіт.
Та ну, здрасте.
Да? А, здрасте. Ну, тоді всім пока.
Ладно. Дякуємо вам усім, що ви у нас є. Дякуємо за те, що дивитесь відео, спілкуєтеся з нами. Пишете коментарі, ставите лайки. Заходьте, будь ласка, на прямі ефіри, які відбуваються кожного дня в 9 годин ранку. І всім миру, спокою. Ми з Валерою вас любимо і поважаємо. Бережіть один одного.
Пахучий.
Пахучий.
Да. А ми пішли
Ну, а ми пішли працювати далі.
ховати цей перчик у морозилку.
Да, всім пока, мої хороші.